Гуртом і легше батька бити. А сковородку ще легше. Боже борони вас. Ну, не можу таке робити з батьками, але сковородку таку мати вартує. Бо вона все жарить, на два боки обертається, чи бульба, чи м'єско, чи ну, та любе, що ви там смажите, це взагалі її не обходить. Вона не пригорає, бо вона антипригарна. Така вона така йде, як гофрена, отут вона така рифлена, отак ось і закриває, має такий хоп, такий магнітик, видите? Чик, і відкрили собі. Миється вона бомбезно, я вже перевірила. Чистезно. І бити мухи, зараза. Сковорідка — це для жінки якийсь такий кухонний аксесуар, знаєте, в який вона проводить свої кулінарні ритуали. Подивися, зараз. Все, вже всі договорила. Обов'язково в запасі треба мати хоча б одну новеньку пательню. Бо вона не пригорає, це реально. Я жарила баклажан, протерла салфеточку, все файно сі вітерло, налила олії, жарила шашлик, отакий курячий і індичий. Ну, каже мама, що індичий взагалі бомбезно. Я думаю, то від сковородки залежало. Якщо чесно сказати, то така біда кожної газдині. Я що яйця розбила, воно пристало, і ти ледве то шуруєш, і вже і папером наждачним пробувала, нічим не брало. Ну, з новим треба обережно. Маєте лопатку, дерев'яну, силіконову, собі акуратненько так забрали цей. Вилку отаку не треба шурувати ножами, знаєте, треба обережно. Легка в користуванні. Я хочу лишити для вас реферальне посилання. Спеціально отут во тисніть і замовлійте за акційну ціну. Вказуєте свій номер телефона, ім'я, вам передзвонює менеджер і каже: «Добрий день, що би ви хотіли замовити?» А ви кажете: «Слухайте, я у Трендачихи в сторіс увиділа таку класну сковорідку, я не можу сі утримати і хочу її замовити».